Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття. Розгляньте ілюстрацію з зображенням зимового пейзажу. Яка погода зображена на картині? Так, морозна, холодна. Чим вкрита земля? Земля вкрита снігом. Яким буває сніг? Сніг буває білим, холодним. А який ще сніг? Пухкий, м'який, як вата, розсипчастий, сріблястий, сяючий. Як називається явище, коли йде сніг? Снігопад. Що робить сніг? Сніг падає, літає, кружляє, сніг сипле. Які ще явища погоди бувають взимку? Взимку бувають хуртовини, взимку бувають заметілі, взимку буває ожеледь, взимку буває іній. Діти, а як ми одягаємося в морозну, холодну погоду? Так, тепло. Послухайте вірш Грицька Бойка «Я морозу не боюсь». Я морозу не боюсь, в кожушину одягнусь. Хай мороз не злиться, я у рукавицях. Хай мороз не коле так, в мене шапка з кролика. Хай мороз не хвалиться, я у теплих валянцях. Я морозу не боюсь, під ногами хрусь, хрусь. Чому герой вірша не боїться морозу? Так, бо він тепло одягнений. В шапку, рукавиці, в кожушину, в чобітки. Діти, а який кожушок?
Кожушок теплий, хутряний. А якою буває шапка? Шапка в'язана, вовняна, червона, тепла. А рукавиці які? М'які, в'язані, теплі, різнокольорові. А чобітки які? Чобітки шкіряні, чобітки хутряні, чобітки теплі. Взимку холодно, і щоб не змерзнути, ми одягаємо теплий одяг. А як же тварини, діти? Не всі тварини сплять у своїх домівках. Їм і взимку доводиться шукати їжу. Тож холодні зимові дні вони мерзнуть. Наприклад, лапки в миші мерзнуть, тобто мишачі лапки. Узимку у вовка мерзнуть лапи. Чиї лапки мерзнуть взимку? Вовчі лапи. Мерзнуть лапи в лисиці, тобто лисячі лапки. Мерзнуть лапи в зайця, тобто заячі лапи. Мерзнуть лапи в білки, тобто чиї? Так, білячі лапки мерзнуть взимку. Діти, а як ще ми можемо захиститися від морозу? Так, якщо ми змерзли, ми можемо пострибати, ми можемо побігати, а також можемо випити теплий напій, щоб зігрітися. Тож, діти, не замерзайте взимку, дбайте про своє здоров'я, а наше заняття завершується. До нових зустрічей!